Українець підозрюється у підриві Північного потоку. Польський суд продовжив арешт, але скоротив термін. Україна вдарила по серцю російського боєзапасу, великому заводу вибухових речовин і нафтотерміналу в Криму. Польща передала Україні 16-річного агента російських спецслужб. Про це все сьогодні поговоримо в інформаційному випуску. Польське радіо для України, Ольга Трембач, вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Варшавський окружний суд у понеділок продовжив термін тимчасового арешту для громадянина України Володимира Ж., якого підозрюють у причетності до підриву газопроводів Nord Stream 1 та 2. Водночас суд значно скоротив запит прокурорів. Замість 100 днів арешту підозрюваний залишиться під вартою 40 днів до 9 листопада. Як пояснила речниця суду, суддя Анна Пташек, таке рішення ухвалено з урахуванням терміну, за який має завершитися розгляд справи в першій інстанції. Прокуратура наполягала на 100-денному арешті, мотивуючи це необхідністю розгляду справи одразу в двох інстанціях. Однак суд визнав такий строк надмірним. 49-річного Володимира Ж., який, за даними німецьких слідчих, може бути причетним до саботажу, знищення майна та руйнування стратегічного газопроводу Nord Stream 2, затримали у Польщі на підставі європейського ордера на арешт. На момент затримання він вже перебував під семиденним арештом. Суд також врахував, що хоча підозрюваний має місце проживання у Польщі, слідчі дії у 2023 році довели: у ключові моменти він був відсутній у країні. Суд дійшов висновку, що існує ризик втечі або переховування. Захист запропонував здати обидва паспорти підозрюваного, однак суд вирішив, що цього недостатньо для пом'якшення запобіжного заходу. Адвокат також повідомив, що на підтримку його підзахисного вже надійшло близько 2,5 тисяч листів з усього світу.
Дуже радий, що в рамках ініціативи знизу було зібрано понад 2000 підтверджень і заяв, що підтримують мого клієнта і закликають польську систему правосуддя до того, щоб громадянин України, обвинувачений Німеччиною у знищенні газопроводу «Північний потік», тобто російського майна, відповідав перед судом на волі.
Oddolnej inicjatywy zostało zebranych ponad 2000 poświadczeń i oświadczeń wspierających mojego klienta i apelujących do polskiego wymiaru sprawiedliwości o to, aby obywatel Ukrainy oskarżany przez Niemcy o zniszczenie gazoprowodu Nord Stream, a więc mienia rosyjskiego, odpowiadał przed sądem w wolnej stopie. Te wszystkie oświadczenia, one znajdują się tutaj, są w różnych językach, w języku angielskim, w języku ukraińskim, japońskim i w wielu innych.
Усі ці заяви знаходяться тут, вони є різними мовами – англійською, українською, японською та багатьма іншими. Сьогодні вони будуть подані до матеріалів справи, щоб суд бачив, що ця справа має певне значення.
Zostaną dzisiaj złożone do akt sprawy, tak aby sąd widział, że ta sprawa ma określone.
Окрім того, під стінами суду зібралися українці та поляки, які вимагають звільнення Володимира Ж. Демонстранти стверджують, що підрив газопроводів Nord Stream у контексті війни Росії проти України є кроком, спрямованим на безпеку України, Польщі та країн Балтії, адже, на їхню думку, власники трубопроводів сприяли фінансуванню агресії.
Адвокат Володимира Ж. Тимотеуш Попроцький зауважив, що тепер Путін, ймовірно, потирає руки від задоволення, поки Польща розглядає запит Німеччини про екстрадицію його підзахисного для притягнення до відповідальності за дії, які в українському суспільстві сприймаються як героїчні. Нагадаємо, 3 з 4 гілок газогонів Nord Stream 1 і 2, які транспортували газ з Росії до Німеччини, були підірвані 26 вересня 2022 року на дні Балтійського моря, менш ніж через 8 місяців після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Сам Володимир Ж. Заперечує свою причетність до вибухів, стверджуючи, що в момент атаки перебував на території України. У ніч на 6 жовтня підрозділи Сил оборони України в рамках операції зі зниження наступального потенціалу та здатності противника до ракетно-бомбових ударів вразили інфраструктуру федерального казенного підприємства «Завод імені Свердлова» у місті Дзержинськ, що приблизно за 400 кілометрів на схід від Москви, одного з найбільших у Росії виробників вибухових речовин. За даними Генштабу, на заводі споряджають практично всі види боєприпасів. У районі цілі зафіксовано численні вибухи і масштабну пожежу. Одночасно ворожі потужності зазнали удару на тимчасово окупованому Кримському півострові. У Феодосії уражено морський нафтовий термінал, багатофункціональний комплекс перевалки нафти і нафтопродуктів між залізницею, морем та автотранспортом, який використовувався для забезпечення російської агресивної армії. На території терміналу також виникла велика пожежа. Крім того, на ТОТ в Криму зафіксовано влучання по складу боєприпасів окремого батальйону матеріального забезпечення 18-ї загальновійськової армії РФ. Результати ураження наразі уточнюються. Українське командування наголошує, що такі удари мають на меті послабити військово-економічний потенціал окупанта і змусити Росію припинити збройну агресію. У заяві Генштабу йдеться, що операції триватимуть. А що ви думаєте про ефективність ударів по логістиці та арсеналам ворога? Чи достатньо цього для зниження його ударної спроможності? Пишіть у коментарях. Польща передала Службі безпеки України 16-річного громадянина України, якого підозрюють у співпраці з російськими спецслужбами. За даними СБУ, підліток родом із Харкова був завербований росіянами під час перебування в Європейському Союзі. Там він шукав легкі гроші в телеграм-каналах, де й потрапив у поле зору ворожих агентів. Його головне завдання – вербувати виконавців для терактів в Україні. Хлопець діяв через інтернет, підшукуючи серед українських підлітків тих, хто готовий на злочин заради грошей. Знайдених кандидатів він передавав на прямий контакт з кураторами з РФ.
які проводили, власне, інструктаж. Серед завербованих двоє 15-річних підлітків з Харкова, які у грудні 2025 року здійснили вибухи біля відділків поліції у Слобідському та Холодногірському районах міста. Дівчина дістала саморобний вибуховий пристрій, а її спільник сам виготовив інший, наповнивши його металевими гайками. Обидві бомби були дистанційно активовані російськими агентами. Підлітків затримали одразу після вибухів. Ще одну спробу теракту готувала 21-річна знайома підлітка, уродженка Константинівки. На початку 2025 року вона приїхала до Одещини, орендувала там квартиру, виготовила вибухівку з пластиду і заклала її біля будівлі ТЦК. Але завдяки оперативній роботі правоохоронців теракту вдалося запобігти. Дівчину затримали на гарячому. Польські правоохоронці передали 16-річного агента українській стороні, і СБУ затримала його на західному кордоні. Наразі він перебуває під вартою. Слідство кваліфікує його дії як пособництво у вчиненні терористичних актів за попередньою змовою групи осіб. Підлітку загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Як ви вважаєте, як же зупинити втягування молоді в злочини на користь ворога? Пишіть свої думки у коментарях.